Бажаю міцного козацького. Всі хочуть почути, мабуть, якісь чудові обнадійливі е, новини, да? І всі чекають мани небесної. То чекали від Люсі Арестовича, Миші Подоляка, ФСБшника, да? Єрмака, Голобородька, Трампа, блядь. Тепер думають, хто ж, хто ж вам хороші новини розкаже. Я вам розкажу, які новини. Для того, щоб мати гарні новини, потрібно щось для цього зробити. Ну, ви і так це все знаєте, тільки думати не хочете. Отож слухайте, що потрібно знати. От там на телеграм-каналі я сьогодні виклав відео. Це Добропілля, Добропільський район. Щоб ви розуміли, систематично все нахер розбирається кабами. Це ближні тили. Люба забудова, хутор, місто, шахта, бля, кабами зноситься, позиція артилерії, F P V, де узіл, очага оборони зноситься кабами точково. Купа планових цілей, ми їх прекрасно знаємо, але удари туди наносяться. Плюс захмарна кількість дронів всіх типів, і розвідки, і ударників. Молнії, герані, шахеди, блядь, і пікіруючі, і вертикально, і горизонтально. Уже, короче, ніхто особо на це внимання не звертає. Така реальність. В такій реальності давно вже воюють підрозділи Збройних сил. І в умовах, ну, некомплекту штату, да, а це проблема Голобородька. І проблема на тих сімдесяти трьох відсотків, які його туди поставили. Да? Але і в цих умовах, да, тримається фронт. Це я вам розказую так, як є воно. Да? І фронт тримають краще, і заїжджають на позиції краще, і доїжджають якісь там казки нуль, не нуль, бачив, не бачив. Зараз зона нуль, двадцять кілометрів, я взагалі не знаю, як її правильно назвати. Сіряк, нуль, кіл-зона, як хочеш, так і називай. Нема гарантії, що ти виїхав і куди ти доїхав. Да? Пацани Покрова, Мирноград, які працюють в цьому секторі, блін, окремий респект і подяка, тому що, потому що добрий вечір. Хто працює в секторі, той знає. Вам щось пояснювати, блядь, біжіть горілку пийте за це. Це така об'єктивна реальність. Але і в цих умовах е, ті люди, які воюють, підстраюються, гладкостволи, реби там купляють, добувають, мангалять е, і легкові машини, і пікапи, блін, і обшиваємо і броню, і що хоч. І все одно буде йти війна, поки будуть такі люди, які пішли воювати добровольно з чотирнадцятого, з двадцять другого, поки є запас. Да? Не знаю, наскільки нас ще хватить, але поки ми там будемо в умовах незабезпеченості шмигалями, голобородьками, Умєровими і всім остальним, то так і буде. Основне зло, основне зло – це каби, фаби, яке проблема не рішається ніяк. І за неї не говорять ні політичні шлюхи, ні політичні журнашлюхи, ні політичні ці воєнні Псевдоексперти, блін. Розказував Голобородько F шістнадцять, е, летять, прилетять. Небагато засобів і способів боротьби саме із кабами і фабами є у світі. М, Давлять е, сигнал, там вони по G P S летять. Але основний е, засіб боротьби — це знищення платформ, да, літаків. Або на аеродромах, е, або нашою авіацією, засобами П П О. Засоби П П О тягли, тому що неможливо працювати. А F шістнадцять, які поставили, вони там радари на дев'яносто кілометрів, е, ракети повітря-повітря на дев'яносто кілометрів, хоча є повно в НАТО, в Сполучених Штатах модифікації такі, як е, ракети повітря-повітря I G M сто п'ятдесят вісім JASSM, далеке, скажімо так, радари з дією до чотирьохсот кілометрів, але на тих моделях F шістнадцять нам не поставляють. Чому не поставляють? Ну, не знаю, Голобородько не знає, он нічого не знає, ні за що не відповідає. Ні за мобілізацію, ні за озброєння, нічого. А він приїхав е, на Мархалівське кладовище там на сто тридцять чи на сто шістдесят тисяч відкривати. Нахіра ти що, блядь, ну, що, що це відкривати? Перед цим жінок там і місцевих, е, мусора, оці петухи півні, да, кури у червоних кашкетах, забили носаками в буси, вивезли оттуда. Воно приїхало, а, з- положили там декілька могил, тепер могили плавають у воді. Ну, це таке позорище, блядь, я не знаю, ну, скільки це ще можна терпіти. Це вже вообще, блядь, зашко... ну, це вообще просто позорище. Я взагалі за них говорити не хочу, у мене про них думка склалася. Це не ті типи, які прийшли е, в дев'ятнадцятому році, щоб е, Україну зберегти. Я думаю, що все з точністю до наоборот. Ну, я те, що думаю, я й кажу, тому що всі дії, які пов'язані із оцими зеленоригівськими, вже Льовочкін приїхав, Портнов приїхав, це повний реванш антимайдану. Да? Тут, ну, варіків взагалі ніяких немає, і вони роблять, що хочуть. Узурпірувавши всі гілки влади і залізши в Збройні сили, зараз, на жаль, роблять е- дуже багато речей, які не дозволено нікому було робити. Тому ми маємо таку ситуацію. Але байдуже. Вся ця ілюзія влади і вседозволеності закінчиться на одному моменті. І буде потім дуже херово. Там портянка в Іспанії здох, всі ці коти помийні будуть здихати, е, починаючи від Росії і заканчує Канадою. Ну, точно, везде. Їхні прислужники, ці кривоохоронні органи, блін, помічники, всі, хто держить в тюрмі е, Дудіна і Червінського, вся ця мерзота. Ну, я не буду углублятися, ви самі все це прекрасно знаєте.
Скажу, що некомплект в армії військовослужбовців іменно в бойових бригадах – це прямий наслідок оцих рішень, дій, бездіяльності особи на посаді Верховного Головнокомандуючого і вже президента. За законом він відповідає, але він ні за що не відповідає і нічого не робить. Тому що я розумію, що нема ні фаху, ні можливості, ні досвіду, і ну, я взагалі не розумію, скільки ще ця особа буде знаходитися на цьому посту. Ми можемо і спроможні виграти цю війну. От почуйте, можемо і спроможні. Я вже говорив за больові точки на території Росії, починаючи від Ямальського креста, нефтеперерабатуючі заводи, порти, об'єкти ну, енергетичного комплексу. Вони так само уязвимі, як ми. Тільки вони гасять нас, ми точково щось попрацювали, ні. Сила спеціальних операцій, ГУР, Служба безпеки бойове крило, бо є ж бойове крило, а є політичні комерсанти на чолі з Малюком, це, ну, це інше, да? А от бойове крило робить і виконує задачі. То ми здатні, і ви бачите наслідки вражань. Цілком вочевидь, що провалена ракетна програма, з якої забрали гроші, вона наші Нептуни, Сапсани, Грім-два, на жаль, в деякій мірі похоронила, сподіваюсь, що не зовсім. Потім прильоти були, здавали точки, і оці всі казки інтернетні про рожевий фламінго – це казки діда Панаса. Отам придумали удар, <laughs> пуски удари по фламінго із бойовою частиною тисяча п'ятдесят кілограм. Ну це квартальне шоу. Як убили Фаріон, посадили пацана молодого, сидить бездоказово. Так і молодий кур'єр убив Парубія, посадили старого цього пенька, зараз придумають схему, поміняють його в Росію і діло з концом. Ну, це шоу на, розраховано на сімдесятитрьохвідсотковий лохторат. Але я взагалі відео для чого хотів сказати. Починав я з того, що хороші новини мають бути, да, але щоб вони мали би бути, все населення має вступити в війну. У нас вся територія України, а це війна, да, уражають від Закарпаття до Донеччини всіх, але в війні участвує двадцять відсотків населення. Да? Бюджет країни, бюджет війни менший, чим бюджет на содержання оцих чиновників в труселях, в, в стрінгах. Да? Ну чому так відбувається? Так війни не виігрують, так війни програють. Має бути державницька політика і має бути стратегія перемоги. Може бути це а, стратегічна оборонна ініціатива. Закапуємося, перемелюємо, накопичуємо жирок, потихеньку два мільйона чиновників ставимо в строй з правоохоронцями і забронірованими. Стратегія має бути розрахована на роки. В Росії до дві тисячі тридцять п'ятого року розрахована, а у вас, Голобородько, на що розрахована? Хтось чув? Ні. Таке щось. У нього вже слова навіть перемога немає.
Ми в пошуках справедливого міру, блядь. Якого нахер міру, блядь? Хто тобі його дасть? Кожний день херачить Білу Церкву, Дніпро, Криворіжжя, Західну Україну. Він шукає мір, блядь. Це, це дурдом. Казаки, поки ще є у Збройних силах, особливо а, бойова ланка, да, потрібно зусилля туди спрямовувати для перемоги. Те, що зараз робиться, робиться і за що чого ми виїжджаємо, я вам скажу, то це ті люди, ентузіасти, патріоти, виробники, які за власний кошт, за власну ініціативу і всередині Збройних сил, і в оборонному комплексі, і в інших секторах, і волонтерку на горбу тянуть. От за що цього ми їдемо. Нас державна машина не працює на війну, як мала би працювати. Державний апарат не працює на війну, як має працювати. Кожний день пилорама бабок і всі оточення зеленого Голобородька. Кримінальні провадження і нічого за цим. Кримінальні провадження і нічого за цим. А в тюрмі сидить Рома Дудін, Рома Червінський, які, блін, дійсно таких патріотів пошукати ще треба. Той не дав захопити Харків, а цей стільки зробив для України, що там оцьому оточенню Голобородьку, блін, там сотої часті не стоїть. От така вона сумна правда. Ну, звісно ж, KYIANYN вороже ІПСО, якому більше всіх надо. Але я вам скажу так, ми не для того йшли добровольцями на війну, да, щоб отакого після того стільки хлопців загинуло похоронити. І оце все якісь, блядь, чмошники, да, просрали, блін, і під видом корупції слили країну. Ніхіра так не буде, блін. Отак не буде. Ніяка мусарня, ніяка шмигальня в цій країні не буде панувати. А підете ви, блядь, на війну. Обов'язково. Послухайте, в повітрі вже давно вітає те, що було із Яниками. Аналогію улавлюєте? Тільки куди будуть бігти оці, мені дуже цікаво. Потужні, блін, незламні і всі остальні. Так що, козаки, ви там тихенько боїтеся, ну бійтеся, звісно, ви всього боїтеся, блядь. Мусарні, шмигальні, ТЦКшників, блядь, підарів на фронті, всього боїтесь. Ну, якщо буде боїтесь, то якийсь шахед прилетить, так боячись і ласти завернете. Допомагайте підрозділам Збройних сил, якщо не воюєте. Не має бути інших людей в країні. Одні воюють, другі допомагають. Не дивіться на голобородьків, це не предмет до подражання. Все їх життєвий шлях – це пов'язаний з рашкою і парашкою. Виступи, віддзеркалення. До речі, там весь офіс у цього потужного, він говорить на російській мові. Предметний обіход. Це так, щоб було розуміння. І в мене немає ніяких ілюзій на рахунок цих людей. Але в мене є тверда впевненість, багато з такими людьми, з патріотами, да, в основному же ж, ну, оточення яке. Це боячка, да, і ті, що вже там з боячки випали, поранені, підбиті.
Але повірте, це така сила, яка є і буде майбутнє України. І щоб ви там не плакали і не скавчали, а ці там, скільки б ви не крали грошей, не обмежували армію, не крали на закупівлі дронах, блін. Один хер ми, блін, переможемо в цій війні. Но для думаючих людей, дивіться, Голобородько розказує казки, а я вам рекомендую подивитися оцей саміт що якийсь Шанхайського содружества. Там були китайози, корейці, індуси, підари, блін. А це уявіть собі, стільки економік світу і з ким нам приходиться воювати. Це на глобальному рівні. І вони розвалюють коаліцію всередині Європи за російські бабки. Піндоси, по суті, вже Трампом пшт, срезались. І ще ото щось на полуспущених помагають, і на том спасибо. Ніхто нам нічого не должен. Надо було ленд-лізу Голобородьку брати, а не різати його. Тоді була б перемога. А так нема чого скавчать. Самі обрали, самі його від влади не відвели. Зараз ще не пізно до влади привести, називайте його уряд національного порятунку, як хочете. Є толкові військові, є толкові там політики, які б у них політичних партій не були. Ми ще в стані змінити ситуацію. Бо тому що коли війна вийде за межі, не дай Боже, Донецької області, там вже степова, лісостепова зона, блін, там тримати оборону гірше. Оця агломерація, де ми стоїмо, треба при цих умовах закапуватися, упиратися, блін, і насичить підрозділи силами і засобами, і триматися, хоча це вже, ну, дуже тяжко. Потім вже буде інша історія. Так що думайте і обов'язково робіть висновки, не сидіть на жопі рівно, бо ви не знаєте, що вам робити. Думайте, якщо є ще. А так, козацтво, всіх обняв, все буде Україна, слава нації.